Так, що в нас сьогодні? Продовжуємо проходити потужну гру. Зараз ми ставимо казуальний телефончик быстренько на зарядочку. І ждемо, поки завантажиться. Поставили потужний українізатор. Будемо сьогодні на мові потужній. Бля, впадло світло включать. Генератор робить. <clears throat> Так. Секундочку, дай зайду. З телефона перевірити, чи є звук, блядь. Йоу-йоу. Так, звук имеется, отлично. Так, ну що ж. Будемо продовжувати шастать по каналізації.
А, і що це тут?
І що це тут? Ніхуя...
Гадаєш, там є люди?
Ніхуя себе, даже нормально перекладено.
О, звукова пастка.
Охуєть. Звукова пастка.
Така сигналізація.
Я нічого не чую.
Тут хтось жив.
Та тут ж мужик той жив, що на кораблі був, йоу.
Схоже, вже нікого нема.
О, єбать, ніхуя себе, сигнальна ракета, бля, чи що це таке?
Хто міг тут жити?
Mm. Той, хто вважає, що тут безпечно.
Нова зброя. Єбать, а давай перевіримо. Так. Давай ще тут лутнемося. <clears throat> Так, читати. Збільшення радіусу ураження від бомби, використання. Ага, окей.
Круть.
Повно. Ммм. Повно, каже.
Елі, не треба.
Та розслабся. Ей, Семе, стань між тими стовпами.
Добре.
Готовий?
Добре, бий. О!
Є!
Що, що вони роблять, йоу?
Генрі, ти це бачив?
Не кричи, добре?
Не, ну нормально перекладено, кстати. На здивування.
Ти чув?
Бля, тут хтось є. Від... Двері відкривайте. Двері відкривайте. Бля. Бля, ну нормальна волина. Так, ну на цього, на оцього надо остати. Бля, нормальна. <clears throat> Нормальна пушка, чуєш? Нормальна пушечка.
Так, дивимося, що у нас тут є підлутатися. О, труп якийсь лежить. І ще дві. Та ну нахуй. Капельки. Записочка. Читать. Привіт, Сьюзен. Хочу тобі сказати, ідея поставити дощові баки — це просто бомба. Дуже зручно, і з подвір'я навіть не виходиш, а вода в тебе є. Сподіваюсь, ти не проти, що я дав дітям кілька водяних пістолетів. І, звісно ж, ходив мокрий весь день. Дай знати, якщо ти проти, я заберу їх назад. Побачимось за вечерею. Справедливо буде попередили, Кайл знову готує свій особливий м'ясний рулет. Іш. Іш — це той тип з кораблика, який сказав, що їбалось воно все в рот. І пішов. <clears throat> А що ви там стали, йоу? Що, перелізти не можете? А я можу. Так, потужно біжимо далі. Чуть хіла. О, болтики берем. Опа. Тут отмечка надо би, да? Ні, странно. Ну, це дуже чудово, що ми не потратили отмечку. Так, читати. Ми в пасі, здається, всі інші мертві. Зі мною залишились тільки найменші. Заражені виломлюють двері, не знаю, скільки ми ще призатримуємося. Якщо Іш та решта ще живі, може, вони прийдуть нам на допомогу. Та як вибору не залишиться, я все зроблю швидко. Кайл.
О, Господи.
Ну, це Кайл, походу, тут уже і відпочиває. Є таке маленьке відчуття. Так, давай подивимося, що в нас тут є. Мачете, ніхуя ся. Нормально. Нормалдахи. Плаки-плаки. <clears throat> Так, зараз тут будуть типи таке, як вилазить. Опа, диви, тут на щось імеється. Оп. Так, а що ми можемо скрафтити для початку? Можемо одну аптечечку жахнуть. А... Прям, можемо ще бімбу таку жахнуть. Тут ми зараз підберемо листочок на хілочку. Так, що у нас тут? Тут у нас нічого. Так, ну один варік іти, це нам сюди ось.
Назад!
Що? Сем!
Ну, піздець. Паска спрацювала.
Я в нормі.
Це через мене. Мабуть, зачепив якийсь механізм. Генрі, спробуймо підняти.
Що ж, справи кепські.
Согласний, справи кепські.
Я знаю, як Ну.
Зомбі ззаді.
Що?
Двері не підняти.
Ідіть, тікайте.
Сем, будь із ним.
Та я б щас би й за дверима жахав би.
Бережи його!
Ідіть!
Тікай, тікай. <coughs> Бля, ми з малим будемо тут, да? Він безтолковий. Так, ну у нас, якщо що, ще ді ел сі-шечка на потом є.
Все буде добре.
Так, я знаю.
Ходімо, син.
На потом. Ну я не знаю, чи її варто проходить.
Спробуємо знайти вихід, добре?
Єбать, що шість патронів тільки влазить в револьвер? Да ну нахуй.
Добре.
Маловато буде, ні?
Ти бачив?
За мною. Будь готовий бігти.
Так.
Не, бігти не надо. Хотілось б їх. Блять.
Джоеле!
Блять, ніхуя ся. Відпочинь. Так, а тут і всі патрони мені знадобилися. А де вони, кстати? Ось все. Так, ну все, ми дальше не. Блять. Давай лопайся вже. Куда ти бігаєш, блять? Чи ти думаєш, я тебе не побачив? Відпочинь. <clears throat> Йоу! Йоу! Ти що, сука? Кого ти злякать хотіла, йоу? Так, десь тут ще пер. Я вже думав, сьогодні не запустиш. Йоу, так написано. шістнадцять, ой, вісімнадцять... вісімнадцять п'ятнадцять. Згідно графіку включення світла. Бля, це ти ще тут мову потужну не бачив. Йоу. Це вообще розйоб. Це, мабуть, перший українізатор, який нормально перекладений. Бля, чую десь тут тіпа, сука, ззаді мене. Сука. Де ти, блядь?
Перезарядка. Так, два патрона. Заберем. Тю, блядь, тип тут тільки що ж був. Ну таке, як для переданих фанатів можна було і на півгодинки раніше запустити. Так я б запустив би, аби світло було. Йоу. Аби давали скільки світла, як вчора. Блядь! То я б ще як тільки з роботи прийшов би запустив, поняв. А без світла не <laughs> без світла не працює так. Як, як кіно.
Тобі вдалося.
Не вистачає такої штучки, як EcoFlow.
Треба йти далі. Ти у нормі?
Ага.
Опа, що це таке? Якась штука. Інструменти рівень три. Жорстко. Так, ну ми тут всіх загасили, виходить, да? О, чотири. Блядь, жалко, сука, що тільки можна чотири патрона з собою носити, більше не взяти. Бля, їх тут дають на цей револьвер жорстко. Диви, каструлі якісь ось сюди. Так, ну тут більш нема нічого. Ух ти, яка, як я в мене такий самий був в дитинстві, йоу.
Поглянь на це місце.
<clears throat> Тільки не пластмасовий. Ух ти.
Це схоже на клас. Чому з ними це сталося?
Читати. Наші захисники, каже.
Синку, якби ж я знав, вони такого не заслужили.
С... Синку, аби ж я знав.
Зможеш спустити драбину?
Давай, шльоцик, підсажу тебе.
Уперед.
А ти в другу часть грав? У цієї ігрульки потужної. Чи не грав? Чи тільки в першу? Чи в першу не грав? <coughs> Давай, давай, малий.
Ах, ось, готово.
Ось готово.
Молодець.
О, диви, який робот потужний. Я? Ну да, ти. Не я ж.
Це Емі?
Гайда.
Гайда. Оп. Сучара.
Джоеле, це вони! Сем!
Та що дякувати Богу, блядь? Ого, єбать там їх. Газу. Ну я другу не грав, сюжет тільки знаю. Отаке як надо пограти.
Елі, відійди від дверей.
Може, виб'ємо їх?
Так давай, блядь.
Давай.
<clears throat> Це що, прийдеться і в другу часть грати? Ну я почитав отзиви, то
Він проліз туди!
якісь сомнительні такі, ну п'ятдесят на п'ятдесят, поняв?
Витягуй нас звідси!
Та давай відкривай, шльоцик.
Ну, ходімо.
Типа некоторі кажуть, що нормально, лучше першої часті. Деякі, а що за кежуальний потужно локалізатор? <laughs> Не знаю, вчора сказали, на постав, кажуть, перевод нормальний. Я рішив провірити, але і насправді перевод нормальний. Немає оцієї польської пш-пш, пш-пш. Взагалі потужно, блядь. Єбать, дають щось до хуя всього, чуєш? Не... Не до добра. Так ні, звучить нормально даже. Ну.
Та підожди ж.
Двері заклинуло!
Та щас я прийду виламаєм, блядь.
Садіть мене!
Дай я подивлюсь, що тут взагалі імеється.
Відчини з того боку!
Швидше.
О, коктейль Молотова, блядь. Та, ясно.
Лізь, Семе, вибирайся.
Готовлять до чого жорсткого.
А як же ти?
У мене шість патронів.
Розберуся.
Тут три.
Лізь! Ну!
Зараз ми замінимо. А, там патронів нема. Ха. Йоу. Давай відкриваємо. Пізда.
Приготуйся.
Чорт. Починається.
Ну на дефолтних. Блядь. Я не перезарядився, блядь. Кусила дура. Бля, треба бімбу було взяти. Щоб розірвати тупо їх. Бля, щас такий буде.
Приготуйся.
Чорт. Починається.
Ну, чого я не можу взяти її? Куди він стріляє? На нахуй. Мужик, а, а що такое? Давай, давай. Блять. Бля, ще дробовик цей уйобський. Та ти шо, блядь, паскуда? Куди кусаєш? Ну мене ззаді хтось їбурить, блядь. А мене тіп буде помагати? Куди він дівся, блядь? Каже, відчинено, блядь. Заєбісь, жди, поки похилюсь тепер. Не, ну тіп цікавий насправді. Тупо.
Швидше!
Та зачекай, блядь. Така як скоро каже, на фіналочка буде. Ну я о- тут вже не грав, я, я не помню, що тут. Ну точніше, не знаю, що тут буде.
Бігом, бігом!
Ну але ми тільки сім часов наіграли. А пишуть дванадцять чотирнадцять, тому не факт, що скоро фіналочка. Може, на наступний стрім уже.
Свіже повітря.
Ну, друга часть, кажуть, там двадцять п'ять годин сюжету, типу, почти в два рази більше, ніж тут.